Президент Володимир Зеленський нещодавно взяв участь у святкуванні 31-ї річниці Служби безпеки України та 9-ї річниці Національної гвардії. Під час заходу він нагородив державними нагородами та виступив із промовою, наголосивши на важливості оновленої служби бойового забезпечення України. Президент відзначив зусилля спецслужб у різноманітних військових операціях і завданнях, але зазначив, що деталями можна буде поділитись лише після того, як Україна вийде з них переможцем. Він також наголосив на героїчному внеску СБУ в історію України. Зеленський вручив державні нагороди військовослужбовцям СБУ, зокрема орден «Золота зірка» рідним загиблого героя України та ордени Богдана Хмельницького третього ступеня, за мужність другого ступеня, за мужність третього ступеня, медалями за військову службу Україні та захиснику вітчизни іншим нагородженим. Також відбувся випуск 334 офіцерів Нацгвардії, а президент відзначив важливість Нацгвардії як ключової ланки системи оборони України, що не дає ворогу перемогти. Президент також вручив орден «Золота зірка» майору Вадиму Ященку, якому присвоєно звання Героя України за мужність і службу на Харківщині. Також «Золоту зірку» за виконання відповідних бойових завдань отримали Герой України майор Дмитро Башкінцев та Герой України полковник Олександр Півненко. Наостанок хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів та всіх захисників, які віддали своє життя в боях за незалежність України. Також у прес-службі президента повідомили, що президент провів зустріч із делегацією Світового банку на чолі з віце-прем'єром у справах Європи та Центральної Азії. Під час зустрічі президент висловив вдячність за різноманітні програми, які реалізує Світовий банк в Україні, зокрема на тлі повномасштабної війни. Президент також високо оцінив готовність Світового банку допомогти країні під час військових викликів. Також йшлося про фінансування донорами під координацією Світового банку проєктів, спрямованих на відновлення інфраструктури України, насамперед у сферах транспорту, електроенергетики та охорони здоров'я. Президент Зеленський наголосив про необхідність швидкої реалізації програм щодо якнайшвидшого відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури, особливо житлових будинків та навчальних закладів. Крім того, президент наголосив на важливості програм страхування бізнесу для створення робочих місць в Україні. Під час зустрічі також йшлося про координацію зусиль донорів для забезпечення своєчасної та необхідної допомоги Україні.